Звучить парадоксально, але це факт. Боротьба за виживання – річ доволі корисна. Організм адаптується до складних умов, вмикає режим економії ресурсів і підвищення сили, витривалості, наміру і креативності для трансформації зовнішнього середовища під себе, а заодно уповільнює старіння. Так працює природна логіка. Якщо ти опинився в складній ситуації, природа дає тобі шанс протриматись довше, щоб знайти вихід і залишити потомство. Тому будь-який дозований стрес не той, від якого ти гинеш і який руйнує тебе постійно, а той, який організм здатен подолати. Це, по суті, твій персональний еліксир довголіття. Ось тут обурений читач піднімає руку і каже: так, підождіть, будь ласка, але ж давні і прадавні люди жили по 20 років. Де ж ваше подовження життя? Логічне питання. Але річ у тім, що люди вмирали не від стресу і старості, а від інфекцій і того, що медициною тоді служив шаман із бубном, а не наука з фармацевтикою. Але якщо людина якимось дивом долала дитячі хвороби і доживала до зрілості, вона цілком могла дожити до 60-70 років, а довше не жила, бо її знищувало зовнішнє середовище, хижаки, голод, війни, бійки тощо, а не тому, що організм здавався.